У Бердичівському професійному будівельному ліцеї – День відкритих дверей. На профорієнтаційному заході здобувачів знань знайомлять зі спеціальностями, які, як наголошують нині, найзатребуваніші на ринку праці.
І в цьому році ми будемо набирати такі професії, як муляр, пічник, штукатур, упоряджувальник будівельний, монтажник систем утеплення будівель, живописець, оформлювач приміщень і будівель. Ну, так зараз, як наша країна перебуває в стані війни, ми всі чудово розуміємо, що війна рано чи пізно закінчується і потрібно відбудовувати країну. І навіть зараз ми бачимо, скільки є пошкоджених будівель, скільки є всього, і наші будівельники, вони саме найбільше затребувані на ринку праці.
Вікторія вже другий рік навчається професії живописець, оформлювач вітрин, приміщень і будівель.
До речі, дуже цікаво. У нас пари кожен день, іноді малюємо, ну, найчастіше малюємо. Зараз то останнім часом дуже багато малюємо. Це все майже ми малювали.
Назар із П'ятигірки. Хлопець спробував наносити штукатурку та й ділиться враженням. Це важко чи легко?
М, Воно легке, воно не дуже тяжоле, як би так сказати.
Хотів би тут вчитися, так?
Ну, побачишся ще. Може, я піду вчитися.
Чоловік має за життя посадити дерево, виховати дитину, збудувати дім, нагадує майстер і додає – змурувати грубку або піч. Цій справі якраз і навчають у будівельному ліцеї. Гарні майстри-пічники нині велика цінність.
Це цікаво та й, в принципі, завжди востребована робота в нашому суспільстві.
Угу. Що тобі найбільше от саме тут сподобалось?
Мені сподобалося це, що піч будують. Класно виглядає.
Бердичівлянин Іван із дитинства, каже, мріяв стати будівельником.
Тим паче, що у нас зараз дуже, ну, востребована професія, дуже хорошо платять. Мені подобається.
Угу. Ти в школі навчаєшся, так?
Да, поки да.
А собі якось уже тут спеціальність облюбував, що тобі найбільше сподобалось?
Ну, я ще поки дивлюся. Я ще поки дивлюся, яка тут буде. На, найкращу виберу.
Одна із найкращих будівельних професій, демонструє майстер, штукатур, лицювальник, плиточник.
Така професія, я вам хочу сказати, вона вимагає дуже такого, знаєте, точності, терпіння, все повинно бути чи рівненько, горизонтальні шви, вертикальні шви, все чисто, акуратно. Люди хочуть, щоб було красиво, а ви хочете заробити гроші, правильно? Молодці, правильно. Все впирається, ну таке життя.
Запрошуємо всіх випускників шкіл міста, району, хто нас слухає, цікавиться нашим закладом, в наш навчальний заклад. Вступна кампанія у нас розпочинається з першого червня. Будь ласка, всіх охочих, бажаючих, ми будемо приймати документи до кінця серпня.
Бердичівський професійний будівельний ліцей загалом проводить двадцять вісім видів будівельної підготовки.
Заклад, який має дуже великий ліцензійний обсяг, ми також навчаємо не тільки населення, яке після школи, а ми взагалі навчаємо населення, перепідготовку здійснюємо, підвищення кваліфікації, перенавчання. Будь ласка, приходьте, і ми все розкажемо, покажемо і навчимо.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.